Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо G-PLUS Viszon триста шістдесят, спінер, який надає можливість оглядати вашу нерухомість, демонструвати вашу нерухомість з усіх ракурсів, які ви забажаєте. Viszon триста шістдесят є бізнес-застосунком, плагіном, який інтегровано в екосистему G плюс, і він встановлюється з розділу плагіни в один клік. Коли ви встановили такий плагін, то до класичного інтерактивізованого елементу смарт-каталогу G плюс додається інструментарій Viszon триста шістдесят. Саме Viszon триста шістдесят надає можливість відтворити ефект спінеру, ефект оберту нерухомості. Давайте поглянемо різницю. Зараз ми бачимо стандартний класичний інтерактивний фасад, який надає нам можливість обирати нерухомість інтерактивним способом. Такий фасад добре ви знаєте, використовуєте, він використовується для розмітки інтерактивного одного кадру. При тому триста шістдесят View надає можливість вдосконалити і переглядати об'єкт нерухомості з будь-яких кутів, наприклад, з такого, такого, такого і так далі. Ви можете самостійно налаштувати кількість сцен, на яких буде обиратися нерухомість. Для цього необхідно лише створити в візуальному інтерфейсі, без залучення програмістів, без програмування і довготривалого очікування, відповідні налаштування сцен. Давайте поглянемо, як це зробити. Коли в секцію Viszon триста шістдесят ви завантажили фотографії, які відтворюють анімацію вашого проекту, ви можете безпосередньо відтворити налаштування ключових сцен. Кожна така ключова сцена додатково розміщена безпосередньо в сі ар ем-системі. Поглянемо, як це зробити. Для прикладу бажаємо використовувати даний кадр. Натискаємо кнопку «Розмітка» і бачимо, що в нас відкрився інструментарій розмітки. Давайте для прикладу створимо розмітку першого корпусу. Для цього обираємо його інтерактивні зони, вже знайомим нам інструментом олівця. І далі по контуру відтворимо безпосередньо інтерактивізацію схеми поверхів. Для цього вибираємо спочатку секцію, припустимо, ось це наша черга один, і прив'яжемо корпус черги один. Далі на черзі один ми розмітимо поверхи. Для цього використовуємо знову ж таки олівець, і нехай в нашому випадку це буде перший поверх. Таким чином ми створили першу сцену з першим поверхом. Дана перша сцена на першому поверсі надає можливість обирати нерухомість. Для того, щоб більш детально це поглянути, давайте також створимо кадр розмітку другого поверху. Для цього виділяємо другий поверх.
Таким чином бачимо, що швидко, легко, просто, без залучення програмістів ми вже створили перший та другий поверх. Тепер повернемось в інструментарій перегляду, де будемо бачити, що кожна така сцена безпосередньо має значок ключового кадру з розміткою. Це означає, що на даному рендері буде зупинятись камера. Давайте це поглянемо в візуальному інтерфейсі. Відкриваючи інструментарій перегляду, ми бачимо, що в нас завантажується рендер триста шістдесят. Таким чином, ми бачимо, що на ключовому кадрі ми одразу можемо обирати поверхи, які розмічені. Коли ми обираємо поверх, безпосередньо ми вже знаємо, що далі ми можемо працювати з даним поверхом. Повернемось до елементу триста шістдесят. Зараз, якщо ми запустимо оберт, ми можемо, звісно, його перемикати плавно, так як ми бажаємо в режимі перегляду, ось таким чином. Проте, оскільки в нас лише один ключовий кадр, ми бачимо, що система повністю прокручує даний інтерактивний фасад. Ось переглянемо ще раз. Для того, щоб камера зупинялась на певному кадрі, нам необхідно його обрати. Для цього давайте повернемось в налаштування кадрів і припустимо, що наступним кадром, на якому ми хочемо, щоб камера зупинялась, це був кадр вибору з тильної сторони. Для цього вибираємо даний кадр і на ньому відповідно проводимо розмітку. Для цього проведемо розмітку наступної черги, для прикладу черги два. Кажемо дану чергу два на інтерактивній схемі візуалу триста шістдесят. Тепер прив'яжемо корпус черги два і розмітимо поверх. Тепер прив'яжемо поверх один. Ми бачимо, що ми можемо обирати поверх один. Збережемо наші налаштування і повернемось до перегляду інтерактивного режиму взаємодії з інтерактивним фасадом. Тепер ми бачимо, що ключовий кадр два встановлено як кадр, на якому зупиняється камера з тильної сторони. І ми можемо на ній обирати фасади. Таким чином ми маємо на даній розкадровці дві сцени, на яких зупиняється камера. Ми можемо додати їх як завгодно багато. Таким чином, щоб досягнути ефекту, який ми маємо в даному демонстраційному перегляді. Камера зупиняється на одному кадрі, камера зупиняється на другому кадрі, третьому, і ми не обмежуємо кількість кадрів, на яких може зупинятися камера. Показуйте вашу нерухомість як завгодно, зручно, з різних ракурсів, з різних сторін, для того, щоб покупець міг максимально вигідно оцінити види з вікон, розположення, ракурси, а головне, це все з'єднано з інфраструктурою G плюс і надає вам за принципом комплексності, цілісності та екосистеми такі переваги, як фіксацію шляху клієнта від початку, визначення першого джерела, звідки перейшов клієнт, до фіксації в шорт-листі всіх запитів, які були у клієнта, які квартири переглядав, з яких ракурсів переглядав, з яких ракурсів найчастіше залишають заявки, як купував і так далі. Відповідно, такий повний шлях ви можете переглянути у звіті «Маркетинговий аналіз попиту на Ж К», який доступний в рамках G плюс аналітики. Що ж, покращувати способи того, як клієнти купують нерухомість за рахунок використання професійних ай ті-інструментів, таких як G плюс. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте G плюс Vision і збільшуйте продажі. До зустрічі в наступному відео.